Вітаю всіх своїх друзів. Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Для своїх підписчиків, для підписчиків на каналі я іноді роблю акції, делаю скидки. І ось недавно зробив скидку. Хотів продати п'ятнадцять яєчок за півтори тисячі гривень. І пишуть мені, є хейтери, такі ось коментарі. Читаю. Так як вони в тебе лупляться, п'ятнадцять яїць вилізе п'ять гусенят. То навіщо вони такі яйця? Закладай їх сам. І куча смайликів ржачних. Добре, дякую. Я, звісно, закладу, мені не важко. В інкубаторі місця хватає. І зараз така, таке время, що тепло, куча зелені, є що їсти, гріти особливо й не потрібно їх. Тобто мороки мало. І виход буде добрий. Даже при самому поганому рахітику це буде, якщо виходить, буде п'ять кілограм м'яса. А зараз п'ять кілограм м'яса, то есть це нормальні кошти. І тридцять три відсотки це виходить з п'ятнадцяти п'ять гусят. У мене таких і результатів немає. У мене старенький інкубатор, і то він лупе п'ятдесят до сімдесяти відсотків. А люди, які знавці беруть у мене яйця і знавці свого діла, то в них виходить сімдесят, дев'яносто, ну, не гарні інкубатори, сучасні, не такі, як у мене самодільні. Так що отак, якщо даже п'ятнадцять яєчок, даже якщо вже і буде тридцять три відсотки, вилупиться п'ять гусенят, це все одно виходить півтори тисячі, бо триста гривень одне гусеня — це саме дешевше. Дешевше я віддавати не хочу. Хто рахує, що в мене там дорого, або є щось там не такі гуси, будь ласка, проходимо мимо, повен інтернет різної птиці. Вибирайте. Всім дякую за розуміння. Усім щиро дякую, хто ділиться своїм знанням, думками. Так що отак, друзі. Дякую, хто ставив мені вподобайки. Це допомагає розвивати канал, ці вподобайки. І також люди будуть більше їсти вкусного м'яса. Тому що мамут відрізняється в першу чергу тим, що в нього дуже гарні вкусові качества м'яса. Все, друзі, всім пока.